Викрутаси схопили зірку і розслабились. Судді відправили їх у номінацію на виліт із турніру.
Головна риса музиканта справжнього – ніколи не подавати виду, що йому важко.
От і сьогодні музиканти із Соснівки викрутились із халепи.
Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала.
Викрутаси довели, що можуть. Але тепер, після перемоги у поєдинку з невдахами турніру, є інший ризик. Після яскравого спалаху у першому виступі гурт міг перегоріти. Чи вистачить енергії викрутасам? Зараз побачимо.
Я якраз хочу запитатися, як вони почувають себе в такому амплуа. Два рази за один день на, і на одній цій сцені, тій самій сцені. Як ви?
Будемо намагатися, щоб це було трошки різноманітно, щоб не приїлося одні й ті самі пісні.
Да, бо це дуже складно, правильно?
Добре, тягніть конверт. А.
І саме головне, щоб ні третій раз сьогодні ще тут не буде.
<laughs> Оце це дуже е, хороше бажання. Тягніть, будь ласка, ваш конверт якийсь з них ваш. Заклеєний він був, по-моєму, трошки. Я бачив, хто клеїв, мені здається. Ватага старалася клеїти. А, точно. Завдання від ватаги. Хлопці, давайте сюди до нас.
Ну, хлопці, завдання таке. Треба грати, що ви, в принципі, робите легко, але на інструментах один одного. Тобто помінятися інструментами. Але це ще теж не все. Бо змінятися інструментами треба в процесі пісні, і щоб пісня не зупинялась, і щоб, в принципі, інструменти зробили одне таке повне коло.
А пісня?
А пісню, ну, я так думаю, що оскільки складне досить завдання, то, може, хай би газди підібрали, яке, яку композицію зіграти в такому форматі.
Зможете ой, смереко?
Думаємо, що зможемо, не знаємо.
Думаємо, що мусимо, мав бути правильно.
<laughs> Так, напевно, що так. Добре, даємо хлопцям кілька хвилин на підготовку і далі продовжуємо.
Тут важливо, щоб барабанщик тримав всіх в ритмі і в момент зміни інструменту не замовкав ритм, бо в такому випадку команда може розсипатись.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи Мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до потічку, бачити тебе я мушу. Кароока чарівничко, ти запала мені в душу.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Вже Карпати осінь крила, журавлі вже відлетіли, а свою дівчину любу
Ні, насправді дуже круто, тому що е, поміняти е, музикантів з ритм секції це дуже важко, щоб пісня не припинилась. Тому респект. І дивіться, це ще, я думаю, не кінець, це ще буде далі.
чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. На краю села хатина, загляда вікно смерека, в тій хатині є дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Хлопці, ми абсолютно не шкодуємо, що ви залишилися в проєкті. Супер, молодці.
Але я, я реально бачив, що ще було більше комбінацій. Скажи, що не дотиснули, правда? Ну, ти міг добігти взяти гітару. Ну, вони ще не дотиснули. Тут на ліцо комбінацій імовірних ходів вперед.
Зачот.
Ви майже всі помінялись інструментами, правда?
Коли людина володіє чимось одним, десь так професійно на відсотків там дев'яносто хоча б, то вона впевнена на одному інструменті володіє. А коли всіми інструментами на відсотків десять, то, ви знаєте, вибір тим більше, <laughs> тим більше невеликий, так, так.